Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Чи ви розважаєтеся вечорами?
Подобається гра в більярд і карти.
Ну, виводжу татуїровки ось.
Можна сказати в трьох словах: таргани, погані сусіди і важкий графік.
Ніяк, бо я військовослужбовець, я відпочиваю вдома, для мене це найкращий відпочинок, який є.
Коли ти пережив жахіття, я Херсон. Тому для мене це радість.
А, ви військовий.
Так.
Хочу сказати вам дякую.
Цілий Львів люблю, все місто.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Чи ви розважаєтеся вечорами? А ви чим розважаєтеся?
Я катаюсь на мотоциклі.
То є драйв?
Так.
А чому?
Тому що два колеса. Коли ти їдеш на двох колесах, ти розумієш, що якийсь, як сказати, неправильний заворот і це все. Тобто, а ті, хто їде на чотирьох колесах, то є безпека, тому що ти можеш зупинитись і постояти, а на двох колесах такого нема. Ось.
Тобто вам не вистачає ризику в житті, так?
Так.
А як люди ставляться? Тому що я знаю, дуже багато кажуть, от вони ревуть на тих мотоциклах по ночах. Бували якісь такі моменти, да, у вас?
А, ні, у мене електробайк. Тобто він тихий і я нікому не заважаю.
Добрий день, телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, як ви розважаєтесь вечорами?
З хлопцем, <laughs> з чоловіком, вірніше.
Ну, а які це розваги?
Перегляд кіно, вивчення мови, прогулянка якась.
Скажіть, а яке кіно ви любите?
Не кіно, а саме фільми.
Які жанри?
Та будь-який під настрій.
Ну, це комедії чи це трилери якісь такі?
Деколи навіть драма. Все під настрій.
А от ви кажете, з друзями, з чоловіком десь до прогулянки. А є такі улюблені місця у Львові, куди ви ходите?
Цілий Львів люблю, все місто.
Як ви розважаєтесь вечорами?
Цікаво.
Подобається гра в більярд і карти.
І скільки разів там вигравали? Добре граєте?
Більш-менш не професіонал, але аматор. Подобається.
А в карти програвали?
Програвав, вигравав, типу.
Суми. А яку суму найбільшу виграли і яку програли?
Люблю. Ну, більше тисяч двох не програвав. То в гривнях.
А вигравали?
Не. Вигравав, ну, може, десь так само. Не більше, не менше.
Скажіть, як ви розважаєтесь вечорами?
Вечорами вдома відпочиваю.
І все? А як відпочиваєте?
Якщо вихідні, то виступаю.
Ух ти, де?
В Горіховому гаю займаємось фаєр-шоу.
Класно, можете розказати нам більше про це?
Та, звісно, це колектив Firebird. Ми займаємося виступами на замовлення, вихідні просто крутимо для себе.
А це ви співаєте, так? Чи що?
Ні, це ми крутимо вогонь.
А.
Це артисти фаєр-шоу. Вогонь справжній, виступаємо, крутимо з різним реквізитом.
І скільки тренування займає часу, щоб навчитися?
Ну, це доволі індивідуальна річ, насправді. Я так, щоб почати виступати з вогнем, знадобилося, не знаю, можливо, місяць, два. Комусь треба більше часу, комусь менше.
Ну, зазвичай це прогулянка містом. Багато дуже молоді збирається на 100-метрівці, наприклад. Ось гуляють по місту, співають пісні. Ось якось так.
Так, а поза того, що я в гуртожитку живу, то ми часто, ну, буваємо так, відпочиваємо по-студентськи, можна так сказати.
Ну, що це таке ось студентське життя? Ну, багато хто там пам'ятає своє, так? А от вас, от яке воно?
Ой, можна сказати, в трьох словах: таргани, погані сусіди і важкий графік.
Ну, можливо, чимось ще розважаєтесь там книги, фільми, якісь хобі.
Так, я граю на гітарі, у мене є друг в гуртожитку, ми там якось музику пишемо.
Збираються там біля ваших дверей слухати.
Ой, охоронці, комендантша, да.
А вас?
Я зі Львова. Ось я живу у Львові. Відповідно, в мене не так весело, як в Павла, наприклад. Так, фільми дуже часто дивлюся, зазвичай англійською, щоб практикувати власне слухання з англійською. І в мене таке більш нудне життя, <laughs> насправді, більш таке спокійне і в навчанні.
Ми ж про розваги.
Я не маю часу розважатися.
А ми з вами проходимо.
Питайте молоді.
Ну, якось ввечері ж проводити час, правда ж?
На ліжко сплю, віддихаю.
Дякую, гарного дня вам.
А я не дуже маю бажання відповідати, трошки зайнята.
Добре, дякую, але розважайтеся.
Вільний час як розважаюсь?
Ну, вечорами, вільний час.
Ну, йду на стрілку ось.
І?
Не, ну, виводжу татуїровки ось.
Це ж боляче.
Ну, а що робити?
А для чого тоді зробили, якщо хочете виводити?
Ну, та щось складно відповісти.
Ну, а крім татуювання, ну є ж якісь розваги, фільми, прогулянки.
Робота. Робота.
Не відпочиваєте?
Читання книжок.
О, а які жанри любите?
Наразі читаю Ніцше, так казав Заратустра. Ось. Ну, ось, прочитав, зараз ще одну взяв. Правда, електронну. Про його вчителя Шопенгауер. Ось. Ось. Ну, така дилема, тобто. Читання в вільний час, як правило.
Та ніяк.
Не знаю. Ходимо гуляти, відпочиваємо з друзями.
А книги, фільми?
Фільми.
А які жанри?
Комедії або серіали.
Так. Зазвичай так.
А останні що дивились?
Останнє. Чекайте, я забула.
Бойовик, певно.
А українські дивитесь здебільшого чи американські, іноземні?
Впереміжку. І ті, і ті.
Скажіть, як ви розважаєтеся по вечорах?
Ніяк, бо я військовослужбовець, я відпочиваю вдома, для мене це найкращий відпочинок, який є. Повірте мені, для мене це найкращий відпочинок — це вдома, відпочити вдома, зі сім'єю, провести свій час і тому подібне.
Дякую вам.
Зараз лікуюсь, приїхав у відпустку. Дякую вам за це.
Дякую. Дякую.
Гарного дня, будьте здорові.
Навзаєм.
Ну, в більшості сиджу вдома, бавлюся в комп'ютер, щось типу того.
А в які ігри? І чим це цікаво?
Ну, в більшості зараз займаюся Counter-Strike другим.
А в чому драйв? Для вас особливо.
Ну, в більшості мені подобається те, що є азарт того, що ми плюс-мінус на рівних можливостях можемо виграти і програти.
І скільки часу це займає? Буває таке, що до ночі або вже на ранок.
Буває, дуже часто буває. Але останнім часом я пробую себе стримувати і сидіти до максимум до півночі.
І багато у вас друзів, які от займаються цим?
Ну, доволі багато. Людей то 10 точно є.
Вечорами, я не знаю, вчусь, гуляю з друзями.
Ходжу на вистави з друзями.
А на яких виставах були останні?
Весна політехніки.
Ух ти, клас! І як враження?
Дуже цікаво, класно, весело.
А чим ще займаєтесь?
Просто гуляю з друзями.
І все? Можливо, там фільми якісь.
Так, деколи дивлюсь фільми.
А які жанри любите?
Комедії.
А ви?
Бойовики.
Класно.
Ну і бойовики також.
Дякую. А які останні дивилися?
Не пам'ятаю вже.
А ви що мені порадите подивитись?
Я не пам'ятаю останній фільм, який вийшов з Стетхемом, його дивився, класний фільм, сподобався.
Рекомендуєте?
Так.
З собакою гуляю.
І як їй подобається?
А як же? Бігає, весна, красна.
А кому більше подобається, собаці чи вам?
Усім, мабуть, усім. Коли є добрі починання якісь такі, коли ти пережив жахіття, я Херсон. Тому для мене це радість.
Можна я вас обніму? Тримай.
Я на реабілітації.
А, ви військовий.
Так.
Хочу сказати вам дякую.
Там розваг хватає на цілий день. Нас займають там зранку до вечора.
Зрозуміло. Виздоровлюйте, одужуйте.
Дякую.
Дякую вам ще раз.
Дякую. Щасливо.